Всім привіт! Вітаю на каналі. Відразу хочу, друзі, подякувати вам за вчорашній прямий ефір. Дякую, що ви зайшли, дякую, що підтримали, поспілкувалися, познайомились. Дуже класно, мені сподобалось, я би хотіла би ще практикувати, але вже серйозніше до цього віднестися, підготувати якусь тему, щоб було цікаво, щоб було про що спілкуватися, бо подивилася себе в записі, трошечки така розсіяна, <laughs> переживала, думала, що говорити і як. Ну, чесно вам скажу, я зайшла це так спонтанно і не думала навіть, що до мене зайде скільки людей. Навіть шістдесят людей для мене це великий показник, тому що я ж не якась там зірка, я не Самвел Адамян, якого канал там з півмільйона підписників. Я проста людина і, <laughs> друзі, дякую, що ви зайшли. Сподіваюся, далі буде цікавіше, будемо практикувати, вчитися. А взагалі, чому вчитися? Що, що є, то є. І дякую вам за безмежну підтримку. <laughs> Не обійшлося і без курйоза, там був у мене цікавий коментар уже під записю. <laughs> Мені було навіть смішно. Людина написала, що я п'яна. Ой, ну не знаю, не знаю, по чому вона оприділила, що я п'яна. Ну, п'яна, п'яна та й п'яна, що ж зробиш. <laughs> Отак. Зараз приїхала, друзі, я до центру, хочу сходити в магазин, трошечки скупитися. Все ж, все, все ж таки сьогодні в мене свято, хочу трошечки приготуватись, не сильно, так, для себе. Як не є, тридцять років, тридцять років в мене одні і назад я вже не вернуся, тому хочеться трошечки відсвяткувати. Подивлюся, що буду купувати, бо ціни кусаються.
А я, друзі, потихеньку готую на святковий стіл, насмажила ось налисників, будуть вони в мене з вишнею у власному соці. Запекла гомілки на холодне, також ще насмажила я баклажани. Буду зараз скручувати за таким сиром, помідоркою і такі рулетики робити. Підготувала овочі, буде в мене греч-, грецький салат, також помідори з бринзою такою тертою, як говорять, помідори по-італійськи, в мене будуть помідори по-зарянськи. Підготувала картоплю, це на гаряче, і до картоплі в мене будуть також ще грибочки підсмажила. Потім вже розігрію їх, як буду подавати. Так, зараз візьмуся за баклажани, покажу, як я їх роблю.
Зараз приготую начинку. Зазвичай я беру такий сирок ферма або комо, а цей раз взяла такий у колбасці янтарний. Ну, спробуємо. Я думаю, що не буде погано. От так, видавлюю. Так, все. Поки досить. У мене там небагато цих слайсів з баклажанів. Тепер до цієї сиркової, до плавленого цього сиру додаю чесничок. У мене тут одна така зубка велика. А таких, якщо маленьких, то приблизно дві-три штучки. Так, перемішую. І все, маса готова. Тепер помідорів трошки наріжемо, будемо всередину ставити. Краще такі брати сливки твердіші, щоб не дуже текли. Все, все готово. Тепер тарілочка. Ще нам буде потрібна петрушка, але я петрушку поставлю сюди поки в сторону. Ну що ж, скручуємо наш рулетик. Отаку я вибрала синю. Трошечки вона в мене порвата, але нічого, вона закрутиться. Так, смащую цим плавленим сиром добренько, тако не жалкую побільше, дуже смачно виходить. Так.
Все. Помідорку. Можна навіть її трошечки обрізати, бо вона задовга. Отак. Все. І скручуємо рулетик. Отак. Перша, перший рулетик у нас готовий. Тепер, дивіться, я кожен рулетик отак трошечки з боків макаю в петрушку. Скільки там на, наліпиться, те і буде. І отак виставляю. Так. І наступний аналогічно робимо. Дуже смачно, спробуйте, не пошкодуєте. Так, і гарно виглядає ще. Рулетик, петрушечку. Ось так. Все. Ні, так, на дві тарілочки. У мене з однієї сторони будуть рулетики, а з іншої сторони будуть помідори з бринзою натертою. Навіть якщо в мене залишиться, у мене залишиться оця сиркова маса, і помідору забула, то я змащу помідори оцією масою і натру зверху бринзі. Так. Такі дві тарілочки накрутила я рулетиків. Зараз добавлю ще сюди помідорки. Ось так, ще одна тарілочка. Дивіться, які гарненькі. І смачні, я вже спробувала. Тут у мене шматочки є, я поскручувала. Дуже смачно. Так. Підготую ложку. Скільки я за сьогодні перемила вже посуд. Ой, звичайно, краще йти до ресторану. Так, ось трохи видавлю я маси. Все. Так, це не той ніж. Це той ніж. Надо нам вирізати серединку. Ось так. І тепер е, круглі беру помідорки, нарізаю отак гарнесенькими кружечками.
Так. Тепер кожен кружечок також змащую. Натерла я вже бринзу. Бринза в мене овеча, вона така солоненька, з помідорками. Дуже смачно буде. Інколи роблю просто з майонезом. Майонез з чесничком, отак змащую. А зараз ось таким плавленим сиром. Дуже хорошо. Все, і на кожну помідорку ставимо отак бринзу горочкою. Так. Чи мені подобається брати овечу бринзу для таких помідор, бо вона така е, сухенька і гарно тримає форму. Все, все тепер гарненько викладуємо поряд з нашими рулетиками. І така буде у нас так закусочка. Все. Ось така тарілочка вийшла. Все, друзі, заморилася я від цих приготувань. Якщо чесно, то вже не хочеться мені <laughs> святкувати. І їсти не хочеться нічого. Ой, ну нічого, зараз настрій з'явиться. Стіл накрили ми на вулиці, бо в хаті дуже душно. Не хочеться зовсім там сидіти, а на вулиці так класно зараз свіжо ввечері. Отак, встановили ми тут стіл, я вже трошечки повиносила салати деякі, нарізки. Ще не все, правда. Чекаємо гостей. Ромочка мені допомагає, виносить. Стульчики зараз винесемо. Отак.
Всім вам, друзі, вдячна за привітання. Ви мені зранку і цілий день пишете. Дуже приємно. Ой, нехай як і мої бажання, так і ваші бажання здійснюються. Одягла платтячко, дуже рідко в ньому ходжу, ну, думаю, сьогодні все ж таки тридцять років. Ой, Боже, тридцять років, <laughs> аж не віриться. Одягну, побуду трошки дівчинкою. Ну що ж, друзі, дякую вам за те, що ви дивитеся, за те, що підтримуєте. І до наступного відео будемо знімати щось цікавеньке. До побачення.